За матеріалами справи, 61-річний фігурант раніше очолював лабораторію на одному з оборонних заводів на Черкащині, але у 2009 році звільнився та виїхав до Російської Федерації. Після переїзду до Москви Олег Борсук погодився зайняти посаду заступника гендиректора конструкторського бюро «Навіс», яке входить до переліку провідних компаній військово-промислового комплексу РФ. На цій посаді він курує розробки нових та модернізацію існуючих навігаційних систем для крилатих і балістичних ракет. За матеріалами справи, тільки за 2023 рік під його керівництвом було виготовлено майже 3200 супутникових блоків, зокрема для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер». У подальшому окупанти використовували це обладнання для здійснення повітряних ударів по цивільній інфраструктурі України. Також відповідні системи наведення присутні в ракетах Х-101, Х-59 та «Калібр», якими рашисти так само регулярно атакують українські об'єкти. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили Олегу Борсуку про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Оскільки зловмисник переховується на території РФ, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави.
Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.